Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Встигніть придбати в АТБ з найкращими знижками. Лише 25 березня Кока-Кола 2 літри 40 гривень та 50 копійок. А вже від завтра будуть стартувати нові акції. Підбуль ціна 20 гривень та 20 копійок. Енергетичний напій 500 мл. Від торгової марки Літо Нектар 42 гривні. Яблуко вишня. Супер ціна на батончики Twix 16 гривень, вага 50 грамів. І Снікерс по 16 гривень за штуку вагою 50 грамів. Чипси від торгової марки Pringles 91 гривня. Акційна ціна на масло солодковершкове білоцерківське 71 гривня та 50 копійок, 180 грамів в упаковці. Відсоток жирності 72,6. Сир кисломолочний просто наше 56 гривень 300 грамів. Вершки яготинські 64 гривні 500 грамів, 10% жирності. Стегно куряче 112 гривень за 1 кілограм. Курчат бройлер охолоджене. Стегно мариноване 134,40 за кілограм. Акційна ціна на ковбаски люля-кебаб 83 гривні 500 грамів. Від Делюкс рис камоліно 1 кг 60 гривень. Крупа гречана 32 гривні за 500 грамів. Булгур крупа 40 гривень за 1 кг. Крупа гречана. Ціна за кілограм 47. Цукерки від торгової марки Конті вагові 144,20 за кілограм. Шоколад пористий від Рошен, три варіанти на вибір, ціна 42 гривні. Шоколад молочний Мілка 42 гривні та 50 копійок. І ще один акційний варіант — це є з вишневою начинкою. Горошок зелений консервований 34 гривні 50 копійок. Кукурудза 34,50 340 грамів.
52 гривні коштує капуста брокколі швидко заморожена. Від своєї лінії в упаковці 400 грамів. І ще акційна ціна на овочеву суміш Юніор, теж 400 грамів в упаковці 45 гривень. Морква по-корейськи 34 гривні за упаковку. Торгова марка «Розумний вибір». Салат морська капуста 55,40 за 500 грамів. Буряк варений 35 гривень за 350 грамів. Риба тижня скумбрія 181 гривня за 1 кілограм. Акційна ціна на майонез Оліс чудовий 44,70 за 560 грамів. Від Оліс майонез столовий 52 гривні. Щедро майонезний соус салатний 21 гривня 300 грамів. 26 гривень майонез від торгової марки Щедро Провансаль 300 грамів. Від торгової марки Норвен риба. Ціна 199 гривень. Сьомга слабосолена. Філе шматочком на шкірці. Паста від своєї лінії по 40 гривень з ікрою риби 180 грамів. Сметана Президент 15% жирності 47 гривень 300 грамів у стаканчику. 10% жирності, ціна 45 гривень, теж 300 грамів. Сир від торгової марки Серенада Радамер 61 гривня, салямі 55,40. Вони відрізняються ще й вагою 135 та 150 грамів. Такі варіанти з суцільним шматочком, вага 200 грамів, ціна 74 гривні та 76. Молоко від торгової марки Яготинське 39,50, об'єм 870 грамів. Ковбаса до пюрешки варена 60 гривень та 50 копійок. Торгова марка М'ясна лавка. Ціна за упаковку. Така ковбаса варена 72 гривні тигриня, теж за упаковку. Київська свиняча 125 гривень, теж за упаковку. Такий варіант, ціна 108,50. Баликова.
Ковбаса лікарська 114 гривень. Вага тут трошки більша, 550 грамів. Рулет курячий варено-копчений 235 гривень та 50 копійок за кілограм. Сосиски рум'яні вкусняшки. В упаковці 300 грамів, ціна 49 гривень. Такі сосиски. В упаковці 820 грамів. Ціна за упаковку 139 гривень. Ковбаса салямі фінська 81 гривня за упаковку. 420 грамів. 70 гривень та 60 копійок. Виріб м'ясовмісний. Гурман із сиром. Теж 420 грамів. 52 гривні та 60 копійок. Новомиргородська. 380 гривень за кілограм. Ковбаса салямі італійська від своєї лінії. Шпроти в олії 240 грамів за 65 гривень. Шпроти в олії 160 грамів за 49 гривень від своєї лінії. Батончики Акса 8 гривень та 20 копійок. Гранола Доктор Беннер 400 грамів 62 гривні. Є два варіанти на вибір. Такі сухі сніданки пластівці 60 гривень Акса. Вага 360 грамів. Галичина йогурт питний 25 гривень. Більша упаковка, ціна 58 гривень. 870 грамів. Вафлі від своєї лінії по 12 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Суперконтік 21 гривня. Кетчуп від Оліс. Лагідний або до шашлику по 17 гривень 250 грамів. Кава Амбасадор 137 гривень. Такий варіант 126 гривень. Ще вони відрізняються вагою. Арабіка чорна карта 230 грамів за 165 гривень. Розчинна кава Амбасадор 234 гривні за 200 грамів. Кава зі Львова, ірландський крем 197,30.
Кава Якобс Монарх Класік. Натуральна мелена 203 гривні та 20 копійок, 230 грамів. Кава у зернах Делюкс 574 гривні за кілограм. Амбасадор 486 гривень за кілограм. Якобс 770 гривень. Кенія, чай чорний 33 гривні та 50 копійок 100 грамів, торгова марка День у день. Є ще пакетований 40 пакетиків за 24 гривні. Розсипний чай від Deluxe 49 гривень. Є декілька варіантів по 53 гривні, 55 гривень, 80 та 100 грамів в упаковці. Нескафе Голд розчинна кава 328 гривень. В скляній баночці такий варіант 230 гривень та 50 копійок. Сублімована. Якобс Монарх 330 гривень та 50 копійок за 200 грамів. Такий варіант 600 гривень. Від своєї лінії анчоуси, потасу, жовтий смугастик. Ціна 25 гривень за 36 грамів. Також є акція на пиво. Львівське м'яке 37 гривень, літр та 120 мл. Такий варіант чернігівське 52 гривні. Зібер нульовка безалкогольний напій 22 гривні. Хайк по 23 гривні та 50 копійок, півлітрове. Два варіанти на вибір. Прокладки Bella Fortins 31 гривня, 10 штук в упаковці. Підгузки Huggies Extra Care 423 гривні. Є декілька варіантів розмірів. Двійка 209 гривень, одиничка 197. Щоденні прокладки Bella 25,50 за 20 штук. Засіб для миття підлоги Містер Пропер 127 гривень 1 літр. Неопюр засіб для чищення 70 гривень за 1 літр. Ріо засіб для миття посуду 28,30. Об'єм пів літра. Гель для душу Royal 58,70. Акційна ціна на шампунь Head & Shoulders 300 мл 118 гривень. Освіжувач повітря Ріо 35 гривень.
Порошок для прання Грюнвальд кілограм та 800 грамів за 97 гривень. Спліто порошок для прання 68,30. Лоск 277,70, 2 кг та 400 грамів. Тайд аквапудра теж зі знижкою 415 гривень за 3 кг та 600 грамів. Капсули Лоск 209 гривень та 30 копійок. В упаковці 15 штук. Персіл кілограм та 200 грамів за 199 гривень. Персіл 4 кг 50 грамів 510 гривень. Капсула для прання Wash and Free 19 штук 157 гривень. Гель для прання Wash and Free 4 кг 154 гривні. Ленор пом'якшувач для тканин 99 гривень і більшого об'єму 105 гривень. Сілан пом'якшувач 154 гривні та 30 копійок більшого об'єму, меншого 110. Буду закінчувати відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!